Третю ніч поспіль окупанти влаштовують терор на півдні країни. Під прицілом знову Одещина та Миколаївщина. Ворог здійснив масовану і мішану атаку на регіони. Під ударом на Одещині об'єкти логістики, складські приміщення та портова інфраструктура. Разом з тим окупанти продовжують воювати із цивільним населенням. Значних руйнувань зазнала адмінбудівля у середмісті Одеси. Відомо про загиблого 22-річного охоронця. Ще четверо людей постраждало, зокрема і одна дитина.
Попередньо мова йшла про те, що в будівлю середмісті Одеси влучив безпілотник, шахед чи уламок. Зараз уточнюємо цю інформацію, вона є дійсно попередньою. Є руйнування, виникла пожежа, яка була досить швидко ліквідована, але руйнування самої будівлі доволі значуще.
Близько третьої ночі ворог вгатив по триповерховому будинку в Миколаєві. Пожежу майже всю ніч приборкували рятувальники. Триває розбір завалів. Вогнем охопило щонайменше 15 сусідніх гаражів. В будинках, розташованих поруч, вибиті вікна. Внаслідок удару попередньо є один загиблий. Постраждало щонайменше 19 людей, серед них п'ятеро діток. Загалом цієї ночі ворог випустив 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів камікадзе. Більшість ліквідували сили протиповітряної оборони. Знищити не вдалося ракети «Онікс» та Х-22, бо через брак систем ППО збивати такі види зброї наші оборонці неба не мають можливості.
Були застосовані ракети різного базування, долучався до атаки і підводний човен, який ніс чергування в Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х-22, і застосовувались берегові ракетні комплекси типу «Онікс», ймовірно, і «Іскандер».
Безпілотниками ворог атакував і північ країни. У Сумах дрон влучив у будівлю дитячого табору. Пожежу рятувальники приборкали, обійшлося без жертв. Постраждала одна жінка. А на Чернігівщині шахед зруйнував кілька житлових будинків. Дані про потерпілих уточнюють, повідомили в ОВА.